Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Вівторок, двадцять дев'яте жовтня. Що, вирішив я знову піти, можна сказати, по тих самих місцях, але трішки збоку. Погляньте, що перший грибочок. Ось такий красунчик, молодий. А вирішив я так піти, тому що перевірити місця там, де ростуть польські грибочки. Тому що зараз вони просто, ну просто ідеальні. У нас така погода. Знаю, що відео буде просто жахливої якості. У нас так темно, хоча вже майже восьма година на годиннику. Ось погляньте, яка красуня. Я вже трішки назбирав польських. Давайте покажу вам. Ось такі красунчики, просто молоді, невеличкі, всі такі з темною шапочкою. На такій товстій ніжці грибочки супер. Що ж, іду далі. Всі знахідки я вам покажу. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Йдемо. Немає в мене таких сподівань знайти сьогодні багато грибів білих. Але ось так неочікувано попадаються по одненькому. Ну, це дуже добре. До речі, такі теплі ночі зараз стали. Ще декілька днів будуть до вихідних. А там, напевно, будуть морози. І, можливо, кінець сезону. Така погода, ніби трішки туман, дуже темно. І накрапає, типа, як сказати, такий <clears throat> дрібний-дрібний дощик. Що його навіть не чути на листі, але якщо підняти голову, то тоді відчуваєш його просто. Знову, те, як я вам завжди показую. Ось попереду сосновий ліс, позаду долина, позаду вільха повністю. І тут само-само такі красиві, само найкращі польські грибочки. Так. Але дуже важко їх помітити. Ось це суперові. Дуже така темна шапочка. То їх трішки легше помітити. А буває трішки така світліша, ну зовсім з листям зливається. Погляньте. Зовсім молодесенькі.
Так, а де ж я бачив ще? Так, ось. Малий, але вже ніжка починає псуватися. Це не добре. Ось ще один. Ох, тяжко тут ходити. Ще один. І ніби бачив ще десь, але вже, ага. Дуже непомітно. Ось так і, в принципі, збираємо. Ось. Буквально за хвилинку вдалося назбирати. Зараз взагалі заліз в такі хащі. Ну, але погляньте. Красунчик. До речі, погляньте, шапинка в цих світла чомусь. Видно, з якимось іншим деревом. От порівнянні, наприклад, з цим. Це все також польські, тільки з такою шапинкою. От погляньте, чудовий, молодіше. Це ж не один. Тут їх є трішки. От тільки до їх дістатись, це проблемно. Так. Ось ці, ось ці більше так зливаються із запалим листям. Ось такі грибочки. Ну ось. Думаю, ще декілька покажу. Замасковані дуже добре. Зустрічаються як по декілька штук, так і добрі галявинки. До двадцяти. Цей взагалі, погляньте, ніби справжній боровик. Але ні, це польський гриб. Ось подивіться. Оце ніжка. Справжня краса. І молоденький. Трішки поїла мишка, ну але нічого.
Зірвав знову такі красунчики. Та й думаю, вже не показувати, ну, попереду дивлюсь, також таких само гарних. От тільки туди дістатись. Погляньте. Оце я розумію грибочки. Знаєте, одного-два знайдеш, ніби нема що показувати, а потім починаєш оглядуватись, а вони скрізь. Так, вони тут дуже замасковані. Ось погляньте. Добре, що дощик, ну, так сказати, приморосив, то їх трішки видно. Трішки вони так світяться, виблискують. Зараз покажу решту. Так, це ложимо. Це сюди. Так. Сюди. Сюди. Я вже так назад, поки почав знімати, оглянувся і бачу, вже одного розтоптав. Так, а де я бачу ще? Ага. Так. Ось. Попереду, бачите? Оцей попереду взагалі. Ух. Пощастило, пощастило. І це вже я вже скільки знайшов і не знімав. Так, адреналін добавився, шукаємо ще. Погляньте, ходжу знову по хащах. Нема ніяких сподівань знайти грибочка. Ну, але Бог посилає. Погляньте. Прикриваємо. Красивий грибочок, біленький, супер. В лісі так темно, але дуже тихо. Чути, що за багато-багато кілометрів робиться. Ах так, до речі, я знайшов ще ще одного. Давайте покажу. Погляньте, ну це білий гриб. Білий гриб альбінос. Ну, білий. Правда, також знайшов там повністю вільхи. Під вільхами. Торбина вже майже повна. Кілограма три з половиною. Плюс-мінус. Сьогодні не, не дивився, не ходив по таких місцях, де ростуть зелениці. Ну, йду вперед. Можливо, ще щось знайду. Все ж таки несподівані знахідки. І вам також бажаю гарних знахідок, завжди повних корзин грибів, щоб завжди з лісу повертались з повними корзинами.
Так, йдемо. Ходжу, беру по одненькому, по одненькому. І думаю, вже потрібно йти додому, а ще нічого так вам і не показав. Погляньте, яке суперові. Так, ага, трішки червивий. Дивно. Сьогодні ще не знаходив червивий. Можливо, це просто корінець. Давайте покажу, що вже набрав. Так, повна торбина, десь чотири кіло. Ну і тут до трьох кіло. Ну і тих декілька грибів, що я вже вам показував. Ну, йду потрішки додому. Сподіваюсь, що ще щось знайду цікаве, то, звісно, вам покажу. А вас попрошу поставити вподобання. Підпишіться на канал. Чекаю також на ваші коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Алгоритми Ютубу краще поширюють відео. І за вподобання, коментарі, за все вам дуже-дуже вдячний.